Вітання з котеджного містечка від «Буде дім» у Годовиці, що у передмісті Львова. Загалом котеджне містечко складається з 40 будинків площею 96 та 120 метрів квадратних, з комфортними плануваннями, критою терасою, критим паркомісцем, каміном та автономними комунікаціями. В котеджах 6.1, 6.2 та 6.3 завершено всі будівельні роботи. Утеплення фасаду з нанесенням фактури, влаштування підшивки, укладання фіброцементної покрівлі та водостоків. Котеджі 5.1, 5.2, 5.3 та 5.4. В них завершено будівництво другого поверху, змуровано цегляні перегородки та комини будинків, виконано утеплення фасадів, монтаж фіброцементної покрівлі, фібродах, проведено облаштування залізобетонних фундаментів для терас та паркомісць, проведено планування території під наступні будинки. Хочемо зазначити, що будинки «Буде дім» можна придбати за державною програмою доступного кредитування житла «єОселя». На нашому YouTube-каналі ви можете знайти окреме відео, де ми детально розповідаємо про всі нюанси. Якщо ж ви не належите до категорії учасників цієї програми, ми пропонуємо вам придбати будинок за спеціальною акційною пропозицією 0% перший внесок та розтермінування на 30 місяців. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин. До зустрічі на переглядах!